В обласній клінічній лікарні імені Пирогова відбулось дві успішні трансплантації. Пересадили нирки від померлого донора. Нирки отримали 57-річна жінка та 47-річний чоловік. Обоє мешканці Вінницької області. Пацієнти протягом років були на гемодіалізі. Один донор подарував шанс на життя відразу двом пацієнтам. Про операцію та як нині себе почувають пацієнти, запитаємо в Ярослава Хребтія, заступника директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть про операцію.
Так, дякую за можливість прокоментувати дану подію. Це дійсно визначна подія для медицини Вінниччини. Вперше у Вінницькій області добу тому було виконано трансплантацію двох нирок від померлого донору двом реципієнтам. Це результат майже такої двохрічної системної роботи, яку, ну, скажімо так, не було видно, але яка дуже була важка. Працювала велика команда фахівців. І ось нарешті результат – це два врятовані життя. Я впевнений в тому, що це тільки початок, і ми далі будемо радувати наших реципієнтів, наших людей тим, що будемо знову ж таки рятувати життя. Операції були досить складні, тому що приймало участь декілька операційних бригад, фактично майже одночасно проводились ці втручання з невеличким інтервалом. Операції тривали майже усю ніч, і дійсно це така титанічна велика робота, перш за все, команди колективу Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, яка дійсно самовіддано працювала, не дивлячись на нічний час, не дивлячись на те, що було досить важко, але разом з тим всі були в зборі, всі активно працювали в цьому напрямку. Нам допомагала команда фахівців з територіального медичного об'єднання міста Львів. Ми їм дуже за це вдячні, за їх допомогу, за їх підтримку. Це Олег Самчук, Максим Овечко, їхня команда фахівців. Це все разом дало можливість провести успішні оперативні втручання. На сьогоднішній день стан реципієнтів стабільний. Ми дуже сподіваємося, що через деякий час ми зможемо виписати наших пацієнтів додому в задовільному стані. Вони отримують дійсно шанс на повноцінне життя і будуть йому радіти максимально.
Дякую вам за таку приємну інформацію, за те, що ми йдемо попереду, і за вашу титанічну працю, працю не лише вашу, а й всього колективу. Дякую.
На все добре.
Дякую.
Ярослав Хребтій, заступник директора з організації хірургічної допомоги Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, був з нами на зв'язку. Додам, що медики кажуть, що одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. За життя потрібно надати згоду на посмертне донорство та самостійно написати заяву. Після смерті пацієнта згоду на забір органів можуть надати близькі родичі.